Всім привіт! З вами канал Майн. І зараз будемо знімати е, PvP бій. Е, ці голем, два голема проти ста свинозомбі. Так, <clears throat> хочу проекспериментувати, хто з них сильніше. І, і да, е, перед. О, вже ендермен появився. Перед началом е, даного прос- перед началом просмотра даного відеоролика я хочу вам е, сказати про свій конкурс, який проходить в мене, як би сказати, е, на каналі. Е, і- е, під відео, е, яке я знімаю там на тему виживання на острові, я хочу провести якби конкурс, е, щоб хто на, більше напише всяких там порад, коментарів і е, якби е, е, один коментарій буде считатися плюс один відсоток е, до того, щоб ви пограли зі мною е, в версії Майнкрафта нуль чотирнадцять нуль. Да, е, так як я, так як вона скоро вийде, і я буду даже, можливо, з, з вами відео знімати. Так, вже два ендермена. Де ви взялися? Так. І так як я це хочу зняти, то так і пишіть. Е, і даже пишіть мені під відео е, "Я твій підписчик". І я вас обов'язково добавлю, ну, на площу підписчиків, е, ну, під відео, відео там, де я це знімаю, як я вже казав, на тему виживання на острові. Так. Ну що, багато говорити не будемо і якби приступимо. Так, заспавнимо. Е, с- я вернуся, коли заспавню цих сто свинозомбі. І так. І так, ми продовжуємо, як бачите, рівно сто е, свинозомбі я заспавнив. Да, я рахував. І так, і зараз заспавнимо два голема. Так. Ну якби вони вже, бачите, на них загрілись і вже починають бити. Так, алло, алло. Я ще вас не пустив туди. Так, пускаємо їх. Ну, як ви бачите, е, якщо голем когось одного вдарить, то всі на нього не агряться, а тільки того, хто, хто вдарить, з големом бореться. Ну так, подивимося. Так. Як бачите, мочиться трохи. Големи ще вроді взагалі не получали від них. Так. І да, якщо вам нравиться е, всякі такі PvP бої, то пишіть мені в коментарях, і я їх буду знімати побільше. І напишіть, з якими ви б монстрами хотіли, щоб е, я зняв PvP бій. Я обов'язково це зроблю. Так.
Так, щось тут. Вони навіть не думають нападати на тих големів. Це буде їм дуже легко даже. Так, щось тут це. Думаю, що големи виграють легенько. Так. Як бачите, дуже швидко зменшується число е, свинозомбі, так як е, за два чи за три удари і голем виносить одного свинозомбі, навіть якщо він в броні. Так, а в голема сто хп. Вон дивіться. Як бачите, підійшов до нього, дивлюся, сто. І цього. О, цього вже били, в нього дев'яносто два. Так. Ну, як бачите, вже свинозомбі кінчається, а големи е, як, як будто тільки заспавнені. Майже е, ХП повне. Так. Ну окей. Зберу це все поки що, ну, щоб не мішало. І да, е, виживання на рівнині, ой, на острові е, вийде сьогодні, а можливо навіть завтра. Ну, в ближайших цих е, два, два дня точно вийде восьма серія. Так, чи яка вже там? Я, е, звичайно, забув, не помню. Так як я е, не маю часу зараз знімати те відео. Ну, як бачите, големи виграли. І це в них вийшло дуже легко. Цього дев'яносто два хп, а в цього рівно сто. І так, я думаю, ще включу зараз ніч і заспавню сто. Або ні, чешуйниці ж не горять, якби е, в день. Так, вони тут. Е, во вони. І да, коли е, е, з цього заагриться пару чешуйниць на цього голема, то вони йому дуже великий дамаг е, дають. Урон. Е, ну, зараз їх заспавню і вернуся. Ну, тільки цих якби големів винесу і знов загороджу, щоб вони сюди не могли пройти. Так. Вернусь, коли це все зроблю. І так, ми продовжуємо. Рівно сто чешуйниць заспавнив тут. Ну, вроді не виглядає, що їх тут сто, ну їх справді сто. Так, заспавнюємо наших големів. Так.
Ну і прориваємо тут путь. Як бачите, вже големи на них заагрились. Думаю, більш буде епічний бій, ніж був з цими свинозомбі. Як бачите, на цього голема вже стадо чешуйниць побігло. І в нього вже якби Х П зменшується, вже дев'яносто. Так. Я пішов туди, <clears throat> а ми будемо спостерігати за цим. Так. Вроді вони такі маленькі, ну мені кажеться, що цей голем вряд ли виживе. Так. Але й голем, як бачите, їх виносить е, з одного удару. Так. За, загнали його в угол і е, б'ють. Дивіться, вже сорок п'ять е, Х П в нього осталось. А цього досі сто. Так. І да. Це було довольно легко, як бачите. Так, зараз їх доб'ють. І виходить, що мені придеться в наступних серіях, як я буду це знімати, вже одного голема брати на сто цих, або навіть ще більше. Так, чого ви не б'єтесь? Так, сюди зараз вас заведу, тако, в цю кімнату. Отак, пару чешуйниць, думаю, не помішає. Так. Ну, думаю, тут вже і так ясно, хто переможе. І так, е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І да, е, якщо вам нравляться такі P V P бої, то пишіть мені, з якими е, монстрами і, ну, і що ще його знімати. І да, як я вже казав, е, пишіть мені коментарі, поради і завдання для виживання на острові. Е, Кожного, хто це напише, я його внесу в площу підписчиків і дам йому броню. І з кожним е, коментарем у вас буде один відсоток до того, щоб ви пограли зі мною або сняли відео, коли вийде на Minecraft нуль чотирнадцять нуль, а він вийде дуже скоро. І так, всім удачі, всім пока.